Дякую, Роман Борисович. Слухав. І це актуально навіть для мене, те, що говориться. Ну, чому навіть? Для всіх нас актуально. Друзі, як ми будемо проводити хіротонію? Правильно? Рукопокладання або молитву благословіння на служіння. Ми робимо це так. Ми, пастори церкви, є з нами єпископ наш і заступник голови Союзу. Ми звершимо цю молитву з покладанням рук. Це біблійна практика. Так в ранній церкві молилися і покладали руки, посвячували на служіння. Ми дуже просимо вас, дорогі брати і сестри, підтримати нас в цій молитві, бо не ми посвячуємо на служіння, а Бог, Він присвячує на служіння. Ми інструмент в Божих руках. І тому як церква ми разом це зробимо, буде це чудово. А як це буде відбуватися практично? Наші друзі, вони схилять свої коліна перед Богом. Ми всі, зараз не вставайте, ми всі тоді піднімемося, помолиться дружина, помолиться чоловік, і після того молитву звершать пастори. У нас є тут присутні ми шість пасторів, і двоє пасторів звершать молитву над кожним з тих, хто покладається на служіння. Після того будуть привітання, після того будуть багато чого, багато чого ще, але наразі я попрошу трошки, ага, стати, о, ага, Олексій, трошки так, щоб, ага. Тож, я прошу наших пасторів, Степан Васильович, будь ласка, Віктор Іванович, Андрій Петрович і Іван Юрович, будь ласка, пройдіть сюди. Ми просимо вас схилити коліна. Церква, піднімайтесь, будь ласка.
Боже, я вдячний Тобі за те, що Ти довіряєш мені це служіння. Прошу, допоможи мені в цьому служінні бути прикладом для інших і вірно нести це служіння перед Тобою. Амінь.
Амінь. Молись. Батько.
Господь, мы благодарны Тебе за то, что Ты сегодня высылаешь делателей на ниву Твою. Благослови Андрея, благослови его жену Олю, ребенка, благослови Алексея, Богдана, их семьи. Господь, в сложное время они берутся за служение. Ты вдохновляй, Ты посылай рядом и друзей, и поддержку. Сам их веди по жизни. И дай, чтобы в самые сложные периоды у них никогда не было разочарования, они всегда держались Тебя, Твоего Слова. Верю, что награда за это служение, за любое служение будет великая. Благословляй их, вдохновляй. Аминь.
Амінь.
Господи Боже наш, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти даєш бажання і даєш нам таку можливість посвячувати на служіння, дияконське служіння наших братів. І сьогодні я прошу Тебе за Андрія. Ти провів його непростим шляхом життя, але, Господи, Ти завжди давав йому бажання щиро і жертовно робити Твоє діло. Тож, Господи, сьогодні ми кличемо Твою милість і благодать в його життя. І нехай, Господи, це особливе служіння, воно буде завжди супроводжуватися Твоїм керівництвом, Твоїм благословінням, Твоєю підтримкою. Андрію, дай чути Тебе завжди, дай змінюватися в Твій образ, дай, Господи, продовжувати робити те, що він робить, і розшири його, його межі. Ми просимо про це, підтримай духовно особливо. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа і щиро вдячні Тобі за все. Амінь.
Мій Бог і Цар, ми вдячні Тобі за те, що ми можемо стояти перед Тобою, Боже, за те, що ми можемо, Ти вручаєш для нас це служіння, Боже. Я прошу Тебе, даруй мені мудрості як дружині, бути підтримкою для Богдана, Боже. Тебе благослови нашу сім'ю, служити і прославляти Тебе через те. Дякую Тобі за це. Амінь.
Амінь.
Батько Небесний, звертаюсь до Тебе і вдячний Тобі за те, що багато років тому Ти мене знайшов і весь цей час Ти мене вів і давав поряд людей, які були підтримкою. І зараз я тут, Боже, і я вірю і знаю, що Ти стримаєш свою обіцянку і будеш вести і надалі, які б не були складні часи. Тому, Боже, прошу, Ти благослови і підтримай в служінні і працювати на збудову Твого царства. Амінь.
Амінь. Господи Боже наш, ми дуже вдячні Тобі за Богдана і Ірину, ми вдячні Тобі за те, що вони дали згоду служити Тобі. Слово Твоє вже передано їм, і ми просимо Тебе, допоможи їм виконувати Твоє Слово. Сповнюй їх Духом Святим, давай силу для виконання Твого Слова і благослови в служінні. Все це просимо в ім'я Твоє, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Господи, ми щиро вдячні Тобі, що сьогодні Ти робиш особливий поклик для Богдана, Ірини, для цієї родини перед помісною церквою прийняти це священство, Господи, прийняти цю посвяту і робити це вірно, і робити це настільки можливо <clears throat> тим, що Ти дав їм для того, щоб церква зростала.
щоб церква збудовувалася. Я вдячний тобі, Господи, що ти благословив Богдана і багатьма талантами, і ти провів його через це життя, ти зрощував його в цей е, вік служителя. І ми просимо, Господи, щоб він пам'ятав, що для тебе головне – це визнання характеру, Господи, що громада визнає його, його родину потрібною для служіння. Ми просимо, щоб ти дав їм сили, коли буде важко. Просимо, щоб їх родинні зв'язки, подружнє життя, шлюб був міцним, був зразковим для всіх, хто буде дивитися на них. Щоб, Господи, ти сповнив Богдана мудрістю, силою Духа Святого, коли треба буде вирішувати питання складні, коли треба буде служити там, де, Боже, важко служити, дай йому сили і необхідних дарів, Господи. Ми просимо, щоб все, що вони будуть робити як родина церкві, це було, Господи, для вподобання, і щоб церква зростала через їх служіння, щоб набувала сили. Ти, Господи, радів би, Ти прославлявся, Ти примножував би людей спасенних через їх служіння і в помісній громаді, і там, де Ти їх будеш застосовувати в служінні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа молитва. Амінь.
Амінь.
Мій любий Боже, дякую Тобі за цю можливість, можливість служити Тобі, служити людям. Я маю за честь бути частиною Твоєї сім'ї, Твоєї роботи, Господи. Я прошу Тебе, будь ласка, дай мудрості, дай правильних думок, дай правильне бачення того, яка, як я можу підтримувати свого чоловіка. Даруй, будь ласка, правильне бачення того, в чому є наше служіння. І ми повністю покоряємося Твоїй святій волі, Господи. Веди нас, будь ласка, відкривай ще ті сфери життя, де потрібно, Господи, бути більш сумлінним, Господи. Я прошу Тебе, благослови, будь ласка, мого чоловіка. Ти знаєш, Господи, його і сильні, і не дуже сторони, Господи, не, ну, але Ти е, використовуєш саме наші слабкості для того, щоб прославлятися в наших життях. Господи, я прошу Тебе, Ти будь з нами, і ми віримо, що Ти йдеш поперед нас, а ми за Тобою, Господи. Я вдячна Тобі за все, що є в моєму житті і чого в моєму житті нема. Я прошу Тебе, укріпи нас в цьому во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отец Небесный, я благодарю Тебя за, за эту возможность служить, Господи. Ты знаешь весь мой путь, Господь, Ты сам его вел, Боже. Отец Небесный, и благослови, пожалуйста, и этот путь, Боже. Продолжать, Боже, дай мудрости. Благослови, Господь, мудростью Твоею, Боже. Благослови Твоей любовью, Боже. Благослови всегда взирать на Твой пример жертвенности для людей, Господи. И благослови, пожалуйста, и дай нам сил. Мы просим во имя Христа Иисуса, благослови нас путь за Тобой, Господи. Слава Тебе. Во имя Иисуса Христа еще раз просим. Аминь.
Господь наш Бог, ми дякуємо Тобі за цю сім'ю, за Олексія і Олю, Господи, що Ти дав їм можливість бути Твоїми служителями. Благослови їх для того, щоб вони своїм прикладом показували іншим бажання йти далі, також бути служителями для Тебе. Вже зараз на цьому місці, де ми знаходимося, Господь. Тому що всі ми, вся церква – це є один організм, в якому ми служимо один одному і служимо нашому, нашій голові. Благослови їх це завжди розуміти і пам'ятати. І йти за тобою, Господь. Благослови їх доповни Духом Святим, тому що тільки Він може дати силу пройти всі труднощі, які будуть в їхньому житті, всі радості, які вони будуть розділяти разом з тобою. Прибудь з ними Духом Святим і веди їх. Веди їх, Господь, щоб у них було бачення, і фокус завжди був на тобі, Господь, тому що Ти є основа нашого служіння. Ти є основа нашого життя тут на землі. Хай прославиться Твоє ім'я, як в їхньому служінні, так і в їхній сім'ї. Ми просимо во ім'я Ісуса Христа для слави Твоєї. Амінь.
Милосердний Бог, ми дякуємо Тобі за те, що Ти зібрав церкву свою, Ти отдав життя за неї, Ти скупив її кров'ю святою. Ти, Господи, зрощуєш її на землі, і Ти поставляєш служителів. І нині ми славимо, благодарим Тебе за Олексія, я благодарю за братів, яких Ти збрав на діло служіння. Дай, щоб вони виконали волю Твою, були сповнені Духа Святого і мали смирення в серці своєм, бить униженому, як Ти був унижений. Господь, прошу Тебе також за їхніх жінок, щоб вони виконували Твоє слово по Писанню і виконували ту роботу, яку Ти сказав, що вони робили на землі через Твоє слово для церкви. Дай Твоє благословення для них і для церкви Твоєї, щоб церква Твоя була в послушанні перед служителями і всі разом звершували діло служіння для Твоєї слави і для спасіння людей. Амінь.
Вітаю вас, дорога церква, вітаю, брати і сестри. Будь ласка, я прошу е, пройти трошки тут, стати з цього боку. В хора є побажання для вас. Е, ви сідайте, ми залишаємося тут, і поки готуємося, у нас є е, багато що зараз вручити нашим е, дияконам, але є побажання від хору. І, будь ласка, хор, співайте ваше побажання.
Вірний, істинний, святий, будь служитель Божий. Не вагайся, віри стій, на Христа будь схожий, так як вірний Даниїл, будь готовий ти, визнавати Бога сил і за ним іти. Так як вірний Даниїл, будь готовий ти, визнавати Бога сил і за ним іти. Ти нікого не страшись, вірою молися, все за Господа держись і з гріхом борися. Так як вірний Даниїл, будь готовий ти, визнавати Бога сил і за ним іти. Так як вірний Даниїл, будь готовий ти, визнавати Бога сил і за ним іти. Все, що в світі цінним є, Бога є не вартим. Хай буде життя твоє на плоди багатим, так як вірний Даниїл, будь готовий ти, визнавати Бога сил і за ним іти. Так як вірний Даниїл, будь готовий ти, визнавати Бога сил і за ним іти. Слово Боже ти неси в світ гріховний сміло, і його шляхом веди на Господнє тіло, так як вірний Даниїл, будь готовий ти, визнавати Бога сил і за ним йти. Так як вірний Даниїл, будь готовий ти, визнавати Бога сил і за ним йти.
І перше, що ми хотіли би вам е, вручити, дорогі брати, це е, свідоцтво про хіротонію, рукопокладання на дияконське служіння. Будь ласка. Церква знає, але ті, хто дивляться трансляцію, можливо, ті, хто в залі, не знають до кінця деталі служіння наших братів, то я хочу трошки представити і сказати, що у нас Олексій і Ольга, вони вже багато років служать дітям з інвалідністю, з початку, з малечка і дотепер. Багато десятків молодих людей, які на візочках, які мають певні проблеми зі здоров'ям, потрапляють в інтернати і там, звідти, потім дома для літніх людей. На жаль, наша система така, що молоді хлопці і дівчата вісімнадцять років відправляються, багато з них в дома для літніх людей, хоча вони молоді ще. І це таке основне служіння, також служіння сиротське. Наразі це служіння переселенцям в контексті служіння молодіжного християнського центру «Альфа-Омега», і там є багато напрямків. Тож це служіння Олексія і Ольги. Наш брат Богдан, він є відповідальним в нашій церкві за молодіжне служіння і вже певний час звершує цей, цей шлях, і в нього велика, велика така дияконська дільниця вже є, це молодь, вона трошки, е, як це сказати, специфічний матеріал. Так, молодь на балконі сидить десь. Е, трошки необуздана в своєму сенсі, але це дуже добре. Вона активна, і Богдану іноді приходиться Плакати? Мабуть, ні. Але вчора написав: брати, треба допомогти столи розставити. Потім пише, я вже розставив, ніхто не відгукнувся. Було таке? Тож, друзі, молодь, підтримуйте вашого служителя, він теж потребує вашої підтримки, але це, ну, крім того, Богдан, як ви знаєте, дуже плотно задіяний в служінні нашого братства, є помічником відповідального за молодіжне служіння в братстві Романа Сухара, і проводять вони багато різних заходів разом, і це дуже добре, це велике благословіння. Брат Андрій, він звершує служіння технічне, багато технічних робот, також соціальне служіння, це допомога, він сам є вимушений переселенець, і допомога людям, які втратили свій дім, які зараз потребують підтримки, це соціальна, гуманітарна сфера, а також служіння людям незрячим. І це служіння теж важливо. В нашому місті є сотні людей, які мають е, інвалідність по зору, і це один з напрямків його служіння. Е, При тому всьому, що ці служіння звершуються, ну, знову ж, набагато більше, я тільки основні сказав. А хочу сказати, що для звершення цих служінь дуже важливо, дуже важливо міцно тримати в руках Слово Боже. Тому один з подарунків, який ми маємо для вас, це Біблія, Слово Боже. І е, незважаючи ні на що, що буде в вашому житті, пам'ятайте, оце істина. І ніякі сумніви нехай не зруйнують вашу віру в Бога і довіру Його Слову. Деякі з вас питають, якою мовою Біблія? Державною. І незважаючи, що тут є етнічні рус, русі, руські, але ж вони українці, тому що живуть в Україні, тому, тому знають українську мову. Добре.
Будівельнику потрібний отвес, а водію кермо, я не знаю, зварювальнику зварювальний апарат. А що потрібно, який інструмент потрібен диякону? Лопата. <laughs> Дякуємо за лопату. Копачам лопата потрібна. Андрій Петрович, будь ласка, ми ще один подарунок приготували, і Андрій Петрович трошки про нього розкаже. На лопату не схоже.
Друзья, это диаконский набор. А, фляга для вина, для елея бутылочка, это для хлеба и стаканчики для причастия. Диаконский набор предназначен для того, чтобы, посещая, ну, тех, кто не смог быть в церкви или по обращению людей, диакон мог совершить причастие. Во время коронавируса, ну, где-то отработана была практика, что мы молились в церкви, а по домам люди уже сами хлеб разламывали, готовили вино и использовали. Раньше, ну, если кто-то хотел, чтобы совершили причастие, он обязательно или пастора, или диакона звал. Я помню, когда меня рукоположили, жена говорит, ну, дети маленькие, часто болели, говорит, все, это настолько удобно. Если мы не сможем пойти, не надо никого звать, ты вечером пришел, мы совершили причастие и все. Друзья, вот посещая на дому людей, которых вы будете, если Богдан ориентирован больше на молодежь, ну, тоже будет диаконская дільниця, потому что у нас, ну, есть такая практика, может быть, она будет меньше. Вам придется больше слушать, меньше говорить. Мне приходилось посещать, и одно из правил, я помню, меня Евдоким Йосипович, ну, показывал, как служить надо, и он говорит, смотри, ты приходишь, ты поприветствовался, просто спроси, как у вас дела. И через сорок минут твое, твой выход. То есть раньше старайся не выходить, потому что, ну, человек, люди не все расскажут. Они расскажут, как дома, что как, они за вас помолятся. И иногда после такого посещения я выходил такой вдохновленный, думаю, вот это класс. То есть вроде как бы должен был сам поддержать, а эти люди послужили для меня поддержкой. Поэтому мы каждому из них вручим, пусть Господь благословит.
Як ви вважаєте, достатньо подарунків чи ще щось ми забули? А ми не забули. І зараз дружини пасторів, вони приготували квіти для наших сестер, будь ласка. Ось тепер, я думаю, що ми можемо сказати слова подяки Богу. Давайте станемо до молитви. Господи Боже, ми дякуємо Тобі щиро від всього серця за те, що Ти, Батько Небесний, своєю великою любов'ю гортаєш землю, і Ти проводиш і далі свою роботу. І ця Твоя, Господи, робота, вона надихає, вона викликає подяку з наших сердець. І, Господи, сьогодні ми дякуємо Тобі за те, що одне з Твоїх повелінь виконалося в нашій церкві. І ми дякуємо Тобі за цих молодих людей. І нехай, Господи, в них буде довгий шлях служіння, служіння благословенного. Також, Господи, в цьому залі і трансляцію дивляться ті, кого одного разу Ти також покличеш прийняти служіння. Тож, Господи, вже сьогодні готуй їхні серця, готуй їхні душі для цього важливого рішення в житті. Тобі щира дяка, нехай буде за все наш Господь. Амінь. Зараз ви, будь ласка, присядьте. Ви, друзі, далеко не йдіть теж на перші ряди, поки що присядьте. В хора є заключна пісня, потім буде оголошення, а потім ще буде фотосесія.